В СРСР все було під контролем, навіть коштовності. Але існував тіньовий бізнес, який приносив мільйони: контрабанда алмазів. У 1950-х у Якутії відкрили величезні родовища алмазів. Держава контролювала кожен камінь через систему Алмазтрест. Але частина цих коштовностей почала зникати. Камені вивозили через дипломатів, моряків, туристів, навіть спецслужби. Алмази ховали в одязі, техніці або просто ковтали. Потім продавали за кордоном за долари, валюту ворога. Коли КДБ викрив мережу контрабандистів у 1950-х, у справі фігурували високі чиновники, навіть дипломати. Деяких засудили, але більшість уникла покарання. Система покривала своїх. Алмази СРСР мали служити народові. Та насправді вони будували тіньову імперію там, де блиск каменів був дорожчим за ідеологію.